1 серпня 1991 року. Аеропорт Бориспіль. До Києва прибуває на новенькому Боїнгу 747 особливий гість – президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший. З яким посланням прибув Буш? Про все це українці дізнаються за лічені години. У промові, яка увійде в історію під назвою «Котлета по-київськи». Саме про це сьогоднішній урок історії. До Києва Джордж Буш прибув прямісінько із Москви. Там, у досить невимушеній атмосфері, він зустрівся із президентом СРСР Михайлом Горбачовим і дещо йому пообіцяв. Те дещо він мав озвучити в столиці України. О 16:00 Буш прибув до Верховної Ради, аби виступити з промовою. Спочатку він говорив про українську історію, людей та географію. Потім цитував вірші Тараса Шевченка, розповідав про радянсько-американські відносини, хвалив реформу Горбачова, а також говорив про свободу. Щоправда, це слово він розумів по-своєму. Давайте послухаємо.
And yet freedom is not the same as independence.
Свобода – це не те саме, що незалежність. Американці не підтримують тих, хто прагне незалежності для того, щоб замінити тиранію, нав'язану звідкись, на місцевий деспотизм.
Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism.
Вони не стануть допомагати тим, хто заохочує самогубний націоналізм, замішаний на міжнаціональній ненависті.
They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred.
Сумнівів не було. У той час Буш не підтримував бажання українців здобути незалежність. Але що ж це виходить? Ще вчора найбільший супротивник Радянського Союзу, згадаємо Холодну війну, вже сьогодні став другом Кремля. Логіку американців пояснив дипломат Ніколас Бернс. Ми хотіли побачити поступовий занепад державного устрою СРСР та поступове впровадження реформ і перетворень, бо побоювались, що коли навпростець підтримаємо національні рухи, то справа може обернутися насильством, а це послабило б контроль над ядерною зброєю. Пізніше президент США розповідав, що словосполучення «згубний націоналізм» він додав у промову під впливом подій у Югославії, оскільки ця країна в той час почала розпадатись, це викликало криваві міжетнічні конфлікти, і тому американський президент боявся югославського сценарію, але вже на території СРСР. Втім, позицію американського президента підтримали далеко не всі.
Вільям Сафайр, колумніст New York Times, а також колишній спічрайтер 37-го президента США Річарда Ніксона заявив, що ця промова була жахливою за рівнем малодушності, а також назвав її котлетою по-київськи, натякаючи на те, що це був досить великий провал адміністрації Буша. В оригіналі колумніст назвав промову «Chicken Kiev Speech». І слово «chicken», тобто курка, в англійській мові також використовується для позначення боягуза. Після досить насиченого липня Буш сподівався відпочити. Однак він навіть не очікував, яким буде серпень. Протягом 19-21 серпня в СРСР відбулась невдала спроба державного перевороту. Після цього вже 24 серпня 1991 року Україна проголошує незалежність. Але потрібно було почути ще й думку людей. Тому 1 грудня 1991 року відбувається референдум, на якому більшість українців підтримали незалежність нашої держави. Саме результати референдуму переконали Буша стати на бік України та підтримати самостійність нашої держави.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Тут руський мір пройшовся обома ногами.
По повній програмі.
І передніми лапами так само.
Про місто, яке від братерської любові відділяє 40 кілометрів.
Вакуум, гради, сонцепьоки, буратіни, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Але воно не зустріло ворога караваєм і не викинуло білий прапор. Воно відчайдушно билося, щоб залишитися українським.
Коли Харків під ракетними обстрілами стоїть, це нас так підносило, що ми просто зобов'язані вистояти.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Про щоденну роботу, яку залишила по собі війна.
Було виявлено цілий склад в школі.
Був би вибух, то не було б півнаселеного пункту.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
З харків'янами пережили, переживаю дуже важкі часи. Вони мені довірили. Я не можу стратити сюди.
Мосейчук плюс Харків. Герой. 4 серпня о 21:30 на 1+1 Україна.